Володимир з сином у Красилівському супермаркеті клієнти постійні. То хліба купити, то цукром запастися.
Асортимент продукції великий тут це в магазині, і то, що взяти по інших магазинах, то так, можна сказати, що тут ціни нижчі.
Соціально значимі продукти тут справді дешевші, запевняє адміністрація магазину. Над ціною кожного товару, кажуть, ретельно попрацювали фахівці і вивели оптимально, щоб і покупцям по кишені, і супермаркету збитки не завести.
Дуже мені подобається, що зробили цей соціальний куточок. Хорошо, прийдеш, візьмеш борошно, зерно ми брали.
Наші ціни є соціальними, тому що ми обрали оптимальну націнку на товар, тобто щоб вона підходила і людям, ну і відповідно, щоб магазин мав певний заробіток.
Формула здешевлення харчів не хитра, кажуть красилівські чиновники. Мінімальна націнка плюс тісна співпраця з виробником. Ось вам і ціна, яку вже можна сміливо називати соціальною.
У нас поки що це єдиний магазин, але тут є весь перелік необхідних тих продуктів по тих цінах напряму від виробника сьогодні, які постачаються в цей магазин. І надіюся, що ми в подальшій своїй роботі будемо це все покращувати, і така мережа магазинів буде по всій території Красилівського району, включаючи і місто. У нас є сьогодні домовленості від виробників напряму і крупа, і борошно на сьогоднішній день, і цукровий завод нам постачає цукор в цей магазин.
Аби у районах відділи з дешевими продуктами не стали одноденками, за ними пильнує область. Щотижня в облдержадміністрації читають звіти про те, скільки та якого товару такі магазини продали і, звісно, за якою ціною.
Працюють стабільно. Да, ну, є десь певні такі перериви по якомусь одному чи другому виду продукції, але це, ну, має як тако тимчасовий характер.
Якщо необхідного продукту на полицях магазину знайти не вдалося, прямуйте на ярмарок, радить Володимир Галищук. Масштабний регіональний у Хмельницькому вже найближчої суботи. Традиційно на Прибузькій. Віта Франчук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.